Шановні друзі, сьогодні ми з гордістю відзначаємо величезне свято – День Державності України. Це не просто дата в календарі, це нагадування про те, що українська державність має глибоке коріння та тисячолітню історію. Ми спадкоємці могутньої цивілізації, що дала Європі приклад державного устрою, права, культури та християнських цінностей. Сила нашої нації в нашій єдності, в незламному прагненні до свободи. Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо ціну нашої незалежності. Вона виборюється щодня мужністю наших воїнів, жертовністю волонтерів, щоденною працею кожного з нас. Історія твориться зараз, у нашому серці, в наших вчинках, в нашій вірі у перемогу. Тож у цей день хочу побажати всім нам міцного духу, миру, впевненості у завтрашньому дні. Нехай любов до України живе в кожному з нас, зміцнює нашу державу та веде її до процвітання. Зі святом! Слава Україні!
Дорогі українці, вітаю вас з Днем Української державності. Цей день не просто дата в календарі, це нагадування, ми нація з історією, з власною мовою, культурою, силою і волею. Державність – це не лише про минуле, це про нашу щоденну боротьбу, про кожне рішення, яке ми приймаємо в ім'я України. Від імені Вінницької обласної організації Політична партія «Україна – це ми» щиро дякую кожному, хто тримає фронт, і бойовий, і гуманітарний, і політичний. Разом ми не просто зберігаємо державу, ми її творимо. Слава Україні! З вірою в перемогу, з вірою в Україну!
Щиро вітаю вас з Днем Державності України! Це свято – нагадування про нашу тисячолітню історію, незламну волю до свободи та гідного майбутнього. Сьогодні, як ніколи, ми маємо бути єдиними, сильними та свідомими, зберігати і розвивати нашу державу. Нехай гордість за Україну живе в кожному серці, а спільна праця наближає перемогу та мир. Слава Україні!
Дорогі мешканці Івано-Франківська та всі українці, щиро вітаємо вас з святом української державності. Нехай це свято надає нам сили на розбудову незалежної, міцної, сильної духом України. В цей нелегкий час бажаю всім нашим українцям миру, щастя, благополуччя і мирного неба над нашою Україною. Пам'ятаємо, Україна – це ми. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю вас з Днем Державності України. Це свято нагадує про нашу спільну історію, нашу глибоку спадщину і незламний дух нашого народу. Україна – це не просто територія на карті, це наша мова, наша культура, наша віра і наша свобода. Державність – це відповідальність кожного з нас, це повага до своєї землі і один до одного. Це коли ми не просто говоримо про любов до України, ми показуємо її у своїх вчинках, у своїй праці, у своїй підтримці. Сьогодні, у складні часи, ми особливо відчуваємо, що наша сила у єдності, у взаємній підтримці, у вірі в майбутнє. Нехай це свято нагадає нам, що Україна – це ми всі разом, що ми господарі своєї землі і творці своєї долі. Бажаю всім миру, сили і незламної віри. Слава Україні!
Щиро вітаю з Днем Української державності. Наша незалежність підтверджена волею народу та визнана світом. Хай принцип правової держави, справедливість, рівність, законність керують усіма сферами життя. Будуємо разом правову, справедливу та єдину Україну. Хай квітне Україна та панує мир.
Від імені голови Херсонської обласної організації політичної партії «Україна – це ми» вітаю вас з Днем Державності України. День Державності України – це свято, яке символізує тисячолітню історію української державності, силу нашого народу, його непохитну волю до свободи та незалежності. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям і схиляємо голови перед тим, хто віддав своє життя за батьківщину. Ми пишаємось молодим поколінням, яке вже змалку знає ціну миру і свободи. Сьогодні ми ще раз підтверджуємо: Україна була, є і буде. Ми сильні, коли єдині, і разом ми відбудуємо країну, оновлену, сучасну, незалежну. З Днем Державності України! Слава Україні!